З нами Євген Магда, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, вітаю вас.
Вітаю, пане Віталію. Слава Україні!
Героям слава! У нас є ще один е, претендент, е, якому лаври Трампа ніяк не дають спокою. Він теж із республіканської партії. Е, він є переможець першого туру дебатів на пост президента е, Вівек Рамасвамі. Отже, його заяви досить е, такі болючі, неприємні, але маємо про них поговорити. В разі обрання президентом США він обіцяє контроль Росії над захопленими територіями України, також заблокувати потенційний вступ України до НАТО, ну а Росію повернути на світовий ринок. Отже, ми маємо нового Трампа, чи це от, в принципі, політика республіканців зараз в цій ситуації, от робити все, що на шкоду Сполученим Штатам і демократам зокрема?
Ну, по-перше, робити висновки з першого туру дебатів республіканців, я думаю, не варто. Тому що до президентських виборів ще добрих тринадцять місяців, і за цей час може бути достатньо багато чого.
Можуть бути нові зірки?
Я думаю, що основні події в Сполучених Штатах будуть розгортатися влітку і восени наступного року, і поки що ми з вами можемо говорити, ну, про те, що є певні тенденції, певні тренди. Мене більше, чесно кажучи, занепокоїло те, що інтерв'ю е- Дональда Трампа Такеру Карлсону подивилося біля, е- біля двохсот мільйонів людей. Ну, я розумію, що це можуть бути далеко не всі американські виборці, а сам Трамп, його цей макшот, тобто фотографія в тюремному інтер'єрі, це, як на мене, дуже потужна політична технологія, тому що Трамп показав, що він, ну, не боїться зайти в в'язницю і знає, як звідти вийти. Вийти під заставу і, і зібрати достатньо багато грошей під е, цей випадок. Тобто я не бачу, якщо чесно, на сьогоднішній момент кандидата, який Трампа переможе в внутрішніх, внутрішньореспубліканських дебатах. І тому обговорювати, ну, тобто є, є певні тренди. Зрозуміло, що так чи інакше кандидати від республіканців, вони топчуться по електоральному полю е, тих, хто більше є, ну, ізоляціоністами е, з одного боку, але все-таки, ви знаєте, от парадокс полягає в тому, що республіканська партія, яка історично завжди активніше підтримувала незалежну Україну, вона зараз через там домінування Дональда Трампа, вона втрачає і кадри, і втрачає е, ціннісні орієнтири, я б сказав, стосовно е, України. І це момент серйозного виклику для української дипломатії, конкретно для посла Оксани Маркарової, для того, щоб е, відповідно вона забезпечувала цей діалог. І якщо вчора заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква заявив про те, що Володимир Зеленський під час своєї участі в засіданні Генеральної асамблеї Ради е, Організації Об'єднаних Націй буде там виступати, і там звучало про те, що будуть зустрічі, то, очевидно, розглядається на сьогоднішній момент можливість участі очної Володимира Зеленського в Генеральній асамблеї ООН, то я сподіваюся, що президент знайде можливість поспілкуватися з представниками і демократів, і республіканців в Сполучених Штатах. Можливо, він, е, ну, і, і не варто це драматизувати, не зуміє зустрітися з Джозефом Байденом, але говорити із демократами, і з республіканцями, це, я думаю, на сьогодні must-have української політики.
Ну, серед республіканських, як і серед демократів, є особистості, які наближені там до перших осіб, лідерів партій, які, в принципі, впливають на формування внутрішньої політичної, внутрішньої партійної політики. А хто ці люди в республіканців? З ким тоді варто а, говорити, розуміючи, що є а, переможці там первих, первинних оцих от дебатів, але все ж таки є люди, які а, десь в тіні стоять і які смикають за ниточки в партії?
Ви знаєте, я б е, дивився все-таки на ситуацію дещо глибше. Я б говорив, ну, очевидно, якраз у Трампа це е, значною мірою впливає його родина. І якщо ми е, згадаємо його відносини і з радником з питань нацбезпеки Джоном Болтоном, і з держсекретарем Майком Помпео, то ці відносини були достатньо складними. Е, власне, і відносини з навіть з віце-президентом Майком Пенсом, який теж е, зараз серед е, претендентів е, від республіканської партії, але, наскільки я розумію, його достатньо поміркована позиція, вона поки що не дозволяє йому бути серед фаворитів майбутніх праймеріз. А от е, говорити про те, е, власне, щоб е, спілкуватися і з think tanks, які наближені до демократів і до республіканців, спілкуватися з представниками е, Deep State американського, тобто ті, хто залишаться за, е, в процедурі ухвалення рішень, отак можна сказати. Я думаю, що це е, абсолютно обов'язково.
Чому важливо зараз про це говорити? Тому що ми розуміємо, для нас неймовірно складна справа зараз буде це почати переговори. Складна і важлива справа – це почати переговори про гарантії безпеки, про які вже, власне, і йдуть там консультації. Ми розуміємо, що зараз, якщо не заручитися підтримкою Сполучених, якщо заручитися в першу чергу підтримкою Сполучених Штатів на цьому треку, тоді нам буде простіше говорити з іншими партнерами, зокрема і в Європі. Але через оці політичні виклики, які стоять перед Сполученими Штатами, через ті розбіжності, які глибокі розбіжності, які виникають з приводу України між демократами і республіканцями, чи є тут небезпека для нас не отримати бажаного?
Я думаю, що головне питання полягає дещо в іншому. Воно полягає у нашій спроможності сформулювати наші власні національні інтереси. Доти, доки ми чітко не будемо...
А хіба вони, Євгена, хіба вони не сформульовані зараз у спілкуванні з нашими партнерами?
Ні.
Чому?
У нас немає, ну, наприклад, е- у нас, е- на мій погляд, була е- така дещо самовпевнена позиція стосовно саміту е- НАТО у Вільнюсі, що, мовляв, нікуди ви не дінетеся, будете Україну приймати за будь-яку ціну. У нас е, от е, ті, е, розумієте, коли е, наші керівники говорять про гарантії безпеки, а Сімка, вона говорить про е, безпекову допомогу Україні. Тобто це різні речі. Я б не хотів, щоб ми повторили долю Будапештського меморандуму і сформулювали небезпечну для всіх нас ілюзію, в якій ми будемо жити далі. Це не означає, що нам не треба шукати можливості вести діалог з Сполученими Штатами як найпотужнішою на сьогоднішній момент демократичною країною світу. Але ми маємо шукати, в тому числі через лобістів, офіційно найнятих лобістів, шляхи порозуміння з американськими корпораціями оборонно-промислового комплексу.
Адже і Петріот, і Хаймарс, і Джевелін, вони роблять їхнім виробникам в Україні таку рекламу, на яку вони в принципі не могли ніде розраховувати. Бо це використання в бойових умовах, і це суттєво збільшує замовлення на ці... Власне, говорити про надходження танків «Абрамс» в майбутньому найближчому, ми теж маємо саме в цьому контексті, що е, Сполучені Штати надають зброю перемоги для країни, яка опинилася на вістрі боротьби за демократію. І ми маємо, я вже не раз говорив, що ми маємо себе позиціонувати як вістря в боротьбі добра і зла, але тепер, коли нам намагаються підкинути ідею виборів, яка суперечить українському законодавству, давайте називати речі своїми іменами, то ми маємо говорити, ставити риторичне питання. А якби Україна не була демократією, хіба б на неї напала Росія? Хіба б вона використовувала весь арсенал свого впливу проти країни, яка не є демократичною? І показувати при цьому, наприклад, на Білорусь. Там же не примушують Лукашенка, ну там, робити, тобто там просто існують інші механізми поглинання. А ми не просто країна, яка за три роки мала, вибачте, за двадцять п'ять років мала три революції на граніті, помаранчеву і революцію гідності, але й країна, яка демонструє непростий, але перехідний період від авторитарної країни, від шматка колишнього Радянського Союзу до незалежної України. І ми, власне, тим, що мільйони українців відстоюють свою державу і державність, ми доводимо і наш демократичний вибір. Адже ми просто не хочемо підсилити Російську імперію. І про ці речі треба говорити достатньо чітко, говорити на всіх максимально можливих майданчиках.
Євгене, ну ми ж розуміємо, що Сполучені Штати а, зараз будуть втягнуті в вибори, і там буде по специфічному, по-своєму розвиватися внутрішньополітична ситуація, яка так чи інакше на нас позначатиметься. І нам все одно доведеться домовлятися, тому що для нас це важливо в першу чергу, це є наше, ну, визначення нашого майбутнього. Не менш важливо це і Європейський Союз. Ми розуміємо, що позиція Німеччини, Франції, Італії – це також позиції, які нам треба буде проходити і узгоджувати на двосторонньому рівні. І от тут в нас є якісь, знову ж таки, ризики потрапити, от, ну, скажімо, в залежність від того, що відбувається в Сполучених Штатах. Чи все ж таки ми будемо кожен трек, кожну країну по-своєму опрацьовувати і шукати аргументи, аби забезпечити все ж таки необхідний для нас мінімальний набір гарантійних безпек?
Ну, дивіться, ми не можемо вимагати від Німеччини таких гарантій безпеки, як від Сполучених Штатів, хоча б тому, що, скажімо, Німеччина після Другої світової війни переживала денацифікацію, а проблеми Бундесверу, вони були відомі ще кілька років тому, коли нинішня голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн була міністром оборони Німеччини. Це до прикладу. Точно так само, як ми можемо і які е, шукати гарантії безпеки від Франції, коли Еммануель Макрон буквально вчора заявив про те, що мова про безпосереднє втручання Франції у російсько-українську війну не йде. Це хіба не відповідь на е, ну, наші прагнення? Велика Британія має теж свої е, погляди на цю ситуацію. Очевидно, це буде об'єктом дискусії між е, консерваторами і лейбористами і буквально ближчим часом. Але втрата Бена Уоллеса, потужного міністра оборони і потужного члена команди консерваторів, через внутрішню дискусію і його такий проліт під планкою генерального секретаря НАТО через позицію Сполучених Штатів, це теж фактор. Я про те, що світ за природою своєю, як би ми цього не, е, як би ми цим не обурювались, але він не є україноцентричним. Він швидше заціка... він будується на засадах певного прагматичного егоїзму, і ми маємо говорити, а що ми пропонуємо Заходу? Добре, ми від Заходу хочемо гарантії безпеки від окремих країн насамперед, бо ми розуміємо, що НАТО не розгорне над нами в осяжній перспективі ядерний зонтик, ядерну парасольку. Цього не буде. І відповідно, а що, що пропонуємо ми? Які кроки з внутрішньої консолідації робимо ми, коли колишній генеральний прокурор України Шокін в ефірі Fox News ллє бруд на Джозефа Байдена і Хантера Байдена? Ну, до прикладу. А як ми це перебили у нашому внутрішньому порядку денному? Як ми продемонстрували консолідацію? Через те, що у нас, скажімо, був скандал навколо родини Ростислава Шурми, яка займалася зеленою енергетикою на окупованих територіях, а отримувала гроші з державного бюджету. І на це вже два тижні немає жодної реакції влади. Наче це було з якимось іншим Шурмою в якійсь іншій державі. То ми, ми що, вважаємо, що всі наші партнери, у кого ми просимо гарантії, у кого ми не просимо гарантій, вони всі дурні набиті чи як?
То ми зараз потрапляємо в досить складну ситуацію. Виходить так, що з одного боку є політичні заяви лідерів цивілізованого світу про те, що вони будуть з Україною стільки, стільки потрібно, але, в, але вони тоді ставитимуть прив'язку цієї допомоги до наших, рішення наших внутрішніх якихось проблем. Тобто нам в цій ситуації, ну, от як на мене, варто би почати думати про серйозне перестрахування власними зусиллями, власними можливостями, через внутрішню економіку, через внутрішню політичну е, ситуацію, через вирішення внутрішніх політичних питань, зокрема із корупцією. І чи це наша тоді влада усвідомлює, чи піде вона на це, щоб перестрахуватися, чи от е, наївно буде сподіватися, що вдасться домовитися в цій ситуації е, із Сполученими Штатами, хто б там був при владі, що все одно наша позиція, а ви кажете, що проукраїнського такого, е, не те, що проукраїнський, а от, е, скажімо, я зараз визначення можу дати, можливо, не так, як ви сказали, але от Україну ніби люблять на словах, але на вчинка, вчинки можуть свідчити про зовсім інші речі. От як нам у цій ситуації знайти тоді баланс? На що нам тоді сконцентруватися всередині України, щоб не втратити країну, коли нам можуть відмовити в яких, за якихось обставин від підтримки, та, яку, на яку ми розраховуємо?
Ні, я сказав, що світ не є україноцентричним, і це правда.
Україноцентричний, так.
Але те, що ми отримали фінансової і військової допомоги на десятки мільярдів доларів, попри те, що півтора роки тому під це не було, не існувало жодних документів, жодних обіцянок, це свідчить про те, що світ нас здавати не буде.
О.
Але, розумієте, благодійністю геополітичною чи глобальною в світі вже давно не займаються. І просто говорити, що ми будемо допомагати українцям, тому що в них смачний борщ та красивий гопак, ну, це трошки аргументація не... Я б не сказав, що це аргументація здорової людини чи здорового західного політика. Проблема в наших очах західних політиків в тому, що вони залежать від позиції власних виборців. А як ми доносимо до виборців західних? Якою є наша, от ви кажете, позиція Німеччини. Зараз на території Німеччини біля мільйону наших тимчасових переселенців, тих, хто змушений був втікти від війни. Це один з, ну, Німеччина зараз перебрала пальму першості у Польщі серед країн, які прийняли українських біженців. А як українська влада комунікує з українськими біженцями? Як вона використовує їх для того, щоб показувати, що ми є адекватною частиною європейської спільноти? Як ми говоримо про те, що наші біженці будуть повертатися? Як ми говоримо про те, що, наприклад, ми хочемо демонтувати Росію, не знищити її повністю, Не зруйнувати, а саме демонтувати і знайти прийнятний характер для всього світу, для того, щоб цей процес демонтажу не спричинив до появи ядерного грибу над однією шостою частиною суші, якою є Російська Федерація. У нас з цією аргументацією на сьогоднішній момент об'єктивно слабко. У нас немає аргументації і про наші внутрішні перетворення. Ми не маємо виглядати як пісочниця, в яку ллють воду, дорогоцінну воду, яку, знаєте, виробляють шляхом опріснення, скажімо. А просто, ну, вода лється і лється, лється і лється, але нічого не змінюється.
А в пісочниці нічого не виростає.
Ну, немає так, нічого, нічого не колоситься, навіть не зав'язується. І вже, вже починає, починають згнивати борти пісочниці, але нема ніякого, ніякого якісного прориву. Це дуже суттєвий виклик.
Ви знаєте, ви знаєте, пане Євгене, тут є ще один ризик, який, я зауважу, з'явився зі, з, з виступом е, Папи Римського. От Папа Римський представник, ну, католицького світу, так? Велика кількість європейських країн – це католицькі країни. І от сьогодні понтифік каже про речі, фактично, які а, для нас є дуже болючими. От це звернення ми зараз показуємо до а, молоді, значить, католицької молоді в Санкт-Петербурзі по онлайн, яку він робив. І ну, це було таке досить для нас болюча, болюча подія. І ці заяви по-іншому сприймаються в Італії, оці слова, які сказав понтифік, там у Франції, ніж і, і, і в Україні. Нам то болить, а от французи, французьке суспільство, італійське суспільство, там інші країни католицькі, вони ж на це зовсім по-іншому дивляться. Якщо понтифік отак от говорить, значить понтифік прав. І тоді з'являються, і тоді з'являються такі заяви, як від президента Угорщини, яка була в Україні, повернулася додому і сказала, ну все, треба припиняти цю війну і треба сідати за стіл переговорів.
Ну,
І це теж небезпечний такий е, тренд, коли лідер перший, перший лідер фактично країни, президент, та, е, говорить, е, вкидає цей російський наратив в, в, в інформаційний простір не тільки України, а й всієї Європи.
ну, все-таки Каталін Новак є членом партії Фідес, не, не варто про це забувати, а Угорщина є парламентською республікою, і роль е, президента в цій країні достатньо, ну, я б сказав, швидше декларативно-декоративна. Але давайте я вам ще підкину конспірологію, адже Джозеф Байден теж католик.
Боляче. Але Джозеф Байден, але Джозеф Байден точно не середньостатистичний італієць або француз, який впливає на свою владу.
І, ну, Ну, я б не став е, будувати... Розумієте, у мене взагалі е, дивне відчуття, тому що ця заява, е, це, це спілкування відбулося наступного, минулого тижня, вибачте, е, Папи Римського, а з'явилося в нашому інформаційному порядку денному вчора.
Так.
У мене таке враження, що ним щось перебивають дуже активно. Ну, це не означає, що цих слів не було, вони були. І вони обурливі для українців, абсолютно обурливі. Але, е, ну, е, Папа Римський за місцем своєї служби чи служіння, він повинен закликати до примирення і закликати до діалогу. Його представники цього літа побували і в Москві, і в Києві. Але ж, ну, де, деякі речі, деякі, ну, я б сказав, таке політичне плазування перед Москвою, воно, знаєте, стало гіршим проявом західних підходів до цього питання, тому що, е, в принципі, Захід, е, ну, він так е, дуже е, болісно відходить від е, вчорашніх е, своїх поглядів е, на, на Росію. І е, треба не забувати, що Росія три десятки років формувала свій імідж як передбаченого, такого чіткого партнера, з яким можна мати справу, попри все. Тому що вона продавала сировину, енергоресурси насамперед, а сама виступала в якості ринку збуту для товарів значною, наголошую, значною доданою вартістю. Тобто вона виступала донором економічного зростання західного світу, до певної міри, до відомої. І про це теж треба говорити. Треба, треба нагадувати, що Росія зруйнувала в Україні, завдала збитків на сотні мільярдів доларів чи євро. І хто буде за це відповідати? І в який спосіб? І наскільки християнською є позиція в тому, щоб вбивати братів своїх? Адже росіяни називали не раз Україну братським народом. Тобто ми не маємо просто констатувати те, що Франциск дозволив собі неприйнятні вислови. Ми маємо відповідь шукати, і відповідь предстоятеля У Ге Ка Це, який хотів би почути пояснення від свого, е, ну, я б сказав, ієрархічного керівника. Це один з елементів, бо це церковна інституція. А де позиція світської влади? Наскільки просто ми не маємо просто обурюватись. Обурення в світі, який
Так, це нічого, це шлях в нікуди, потрібні дії.
це нічого не дає. Ми маємо чітко сформулювати власні тези.
З чим ми йдемо до світу? І як Папа Римський говорив з російською католицькою молоддю, і це його право, ми теж маємо урбі енд орбі, місту і світу, сказати про власне бачення, що для нас стали ці півтора роки широкомасштабної війни, що ми в цій війні пройшли через всі кола пекла як держава, і ми вистояли. І ми знову таки, я повторю тезу, є вістрям на, на списі боротьби добра і зла, тому що вбивають наших дітей, тому що крадуть наш хліб, тому що руйнують нашу країну. І це речі, які мають бути доступними не тільки папі римському, не тільки єпископам, але і звичайним е, отримувачам інформації в цьому світі. А як його донести? Через російськомовний телеканал Freedom? Чи як?
Да, пане Євгене, дякую вам за коментарі. Спасибі за цю дискусію.